В Чернівцях є парк Жовтневий, там є таке красиве озеро. Зараз підемо і подивимось. То чудо. Як вам? Красота, такий спокій, рибак сидить, чекає, поки клюне. <laughs> Ой, Боже, Боже. Люди, приходьте сюди. Такий релакс. Так гарно, дивіться, лавочки. Є де відпочити. Підемо зараз туди. Бачите, сидить, чекає. Може, чогось і дочекається. Дай Бог. Яка зелень. Парк Жовтневий займає площу 70 гектарів. Це найбільший парк у місті Чернівці. У ньому є два штучних озера. В 17-му році його перейменували в парк реформації, але ж в суді було повернуто стару назву парк Жовтневий. Може, так треба, знаєте, як враження такої дикої природи. Трава росте сама по собі, немає тут плітки тротуарної. Бачите? Все натуральне, <laughs> все естественно, нібито ти виїхав у якийсь ліс. І мені це подобається. Покажу вам ближче цей ресторан на воді. Не працює, бачите, нема нікого. Було шумно, ресторан працював, музика була. Яка була хороша задумка відкрити тут ресторан. Бачите, є куди привезти діточок. Влітку тут не жарко. Ну, красиво ж. Дуже красиво. Міста дуже гарні. Можна скуштувати морозиво. Зайшли зараз сюди. Тільки зайшли, світло вимикнулось, табло погасло. О, з'явилось все. Зараз купимо дві кави. У парку можна перекусити, так що з голоду не помрете.
В історичному центрі там своя історія, там своя краса, там свої переваги. А тут природа, тут теж гарна. Це місце, де треба відпочивати, де хочеться відпочивати, куди хочеться повернутися, тому що це природа, до природи <laughs> все время тягне, до цієї краси, до цієї зелені, до цього лісу. Дивіться, яка зелень. Берези такі. Птиці співають. Сів там на лавочки і сиди, міркуй. Боже, які дерева. Клас. Я задоволена своєю прогулянкою, чого і вам бажаю. Приїжджайте і відпочивайте.